Проблема тим, що сьогодні, так, що люди Бога визнають, а церкви ні.
Угу.
Тобто Бог так, звичайно, це не запер... більшість не заперечує. Навіть ті самі атеїсти, в слові атеїст є атеос, заперечення Бога.
Це, та, це так.
Бо є ще антитеїсти, це противники Бога, які воюють з Богом. Реально діти диявола.
Диявол ще.
Якщо атеїсти – це діти затуманення, тобто,
Або ті, хто ще не пізнали радше.
ну, хай буде, ще вони ще не дійшли, то антитеїсти – це вже ті, хто воюють проти нього. Взагалі розуміння Бога до нас прийшло через церкву. Старий Завіт, Старозавітня церква, Новий Завіт, Новозавітня церква. Тобто ми, ми приймаємо, ми, навіть якщо дехто якісь цитати Святого Писання говорить, то спитати, а звідки ти це знаєш? А Святого Писання, а звідки Святе Писання? А його написали Дух Святий через пророків, так, дав нам ці откровення. Тобто це, це ні, ну, якщо,
В кращому випадку. Так. Ну, мені мається на увазі, люди так мислять в кращому випадку.
а, це про людей, так.
Так, так.
То, то, то якщо вони так сприймають, так?
Так, так, я це маю на увазі.
Хай буде, беремо берем кращий варіант. Тобто, так, це там якісь пророки, через яких Господь проговорив. А ці пророки є частиною церкви. Ось вони в іконостасі, ряд пророків, які дали нам ці знання. Тобто це є частина церкви. Далі, переклади. Звідки ми можемо, ми ж не знаємо давньоєврейської мови. Звідки ми це знаємо? Переклали. Хто переклали? Священники, єпископи, монахи. Чи сьогодні багато є вірних науковців, які е, працюють так в, в лоні церкви. Тобто, фактично, е, все, що стосується Бога, насправді нам дала церква. Але ми її не сприймаємо, тому що вона нам не потрібна. Ми собі будемо свої стосунки мати з Богом. Тобто, я в Бога вірю, але в церкву я не ходжу. В якого Бога ти віриш? Власне, то, що ти щойно говорив. Придумано собі, то це не Бог. Це твоя уява про нього. Ти віриш в свою уяву. Звідки це береться? Це банальна гординя. Просто небажання прийняти істину, чи просто будь-яку річ, таким, яким воно є. Я собі так уявив, так воно має бути. А як насправді так, ні-ні-ні, мене це не влаштовує. Я хочу, я хочу того Бога, який мене влаштовує, комфортного для мене Бога. І ну, колись один священик проводив такі заняття, лекції і розказував про правдивого Бога, так? І тоді одна жінка з залу каже, то що ви нас на Голгофу кличете? Він каже, ви правильно все зрозуміли, саме так і є. Тому що наші стосунки з Богом тут, в даний час і в цьому часопросторі планети Земля, це є стосунки голгофські. Іншого немає. Ми мусимо через це пройти. Дехто цього боїться, дехто цього уникає, тому ну, така дивна віра, така якась, як є гібридна війна, так і віра така сама гібридна, і християнство гібридне таке.
У мене думка така щойно виникла. Може бути, знаєш, в чому проблема? В тому, що Ми некоректно трактуємо слова, які е, пишуться у Святому Писанні, бо часто навіть оця фраза Господня про те, що хто має вуха слухати, той нехай слухає, ми це сприймаємо тільки як слухати, а це слово «шма», яке означає слухати і діяти. Так само багато інших текстів, вони українською звучать ніби зробив, завершилось, тобто доконана дія в цьому часі. Але в цьому якраз нюанс в тому, що ти сказав, ви що, нас на Голгофу кличете? Кожен день свого життя, кожну мить свого життя. Тобто справжнє християнське життя – це готовність до Голгофи беззупинно, допоки ти втілений матеріально. Вона може відбутися в тих чи інших проявах, а може не відбутися.
І вона відбувається, лише не так, як ми очікуємо.
Ну, я, я радше про це якраз і мав на увазі, про те, що страждання важкі, які часто всім людям доводиться проходити, вони можуть бути тимчасові, а можуть бути все життєві. Наприклад, людина, яка все життя хворіє, і він протягнув їх крізь все своє життя. Не через те, що Господь не любить, через те, що він може це понести.
Ну, і апостол Павло казав: Господи, забери це від мене. Господь сказав, достатньо тобі того, що ти маєш.
Так. Так.
Це тобі, щоб ти не забув, що ти людина.
Так, так. Бо того, що завдяки в тому числі і християнству, наш сучасний світ, він дійсно набагато краще, ніж той світ, в якому фізично перебував Христос, будучи втіленим в історичному проміжку.
Ти втілений. Звичайно.
Безперечно. І ми забуваємо про те, що форма нашого світу змінюється, але боротьба диявола, який вже програв, але в цій останній агонії він хоче знищити все людське, вона триває, бо це його велика лапа, яка хоче нас потягнути всіх в пекло. В пекло страждань, ненависти, осуду, то, зрештою, про що я останні півроку в церкві дуже багато говорю, бо воно, воно відчувається, що воно якраз зараз важливе, бо ми засліплені цим. І до чого я вів? До того, що проблема в нерозумінні, що наше життя – це Голгофа і Воскресіння в Христі. І те, що ми ще багато хто з християн не готові відважитися до Голгофи, бо в них немає знання. І момент якраз в тому, що звідки може бути знання, якщо ми не читаємо Євангелія? Христос апостолів вів до, до свого розп'яття, і вони не розуміли навіть перед самою кульмінацією подій. Вони, не, вони відмовлялися слухати, вони відмовлялися чути ці слова. Про те, що Господь казав, і видадуть Сина Людського, і буде побитий, буде розп'ятий, і вмре, і воскресне.
І в цей час Іван з Яковом, мама Івана Якова каже, чи може, щоб мої діти коло тебе сиділи?
Так, так, так.
В той самий момент.
При цьому ми згадуємо події, що перед цим сліпий, який був біля врат, якого Господь зцілив, каже, дозволь мені за тобою йти. Не зроби мене біля себе, бо ти можеш, дозволь мені просто бути з тобою. Тобто, і зрозуміло, оце якраз і є оцей зріз нашого суспільства сьогоднішнього, завтрашнього, вчорашнього і допоки є втілення людське.
Тут ще важливий момент, який є про Євхаристію, треба згадати.
Ну, навіть сама віра в те, що дійсно це, це тіло і кров, чи це просто хліб з вином.
Хліб і вино, так.
Так. Так от, зміст Євхаристії для нас, якщо ми говоримо про вихід на Голгофу, це є в тому, щоб зняти Ісуса з хреста.
Так.
Щоб він там не висів, як, як зневага. Зняти його і заховати у своєму серці, хоча б притулити. І ось сьогодні, коли говоримо про війну, в цей час про наших воїнів, як часто доводиться нашим воїнам своїх побратимів, е, е, ну, отаких скривавлених, знищених, потрощених, тулити до себе і, і бути, мати на руках ту перемішану кров з землею. І от, оце є причастя. Тобто хлопці, які, і дівчата, які воюють, вони, вони причетні до цієї жертви, тому що вони реально на своїх руках і на своїх грудях ту кров мають своїх е, друзів, своїх е, тих, з ким вони воювали до сьогодні, сьогодні вже когось з них нема. І, власне, якщо ми будемо так розуміти причастя, що ми не просто споглядаємо Христа і кажемо, ой, як він бідний за нас мучився. Ми беремо і це страшне скривавлене тіло збирає, забираємо звідти, щоб, не, щоб його не зневажали ті, хто не вірить в нього. От в цьому зміст причастя. Якщо людина не йде до причастя, бо, ну, це зараз це проблема причастя, це окрема тема, але я скажу все-таки цю фразу, бо, на, на жаль, дуже багато, зокрема і наша, в нашій православній церкві дуже багато церков, де люди майже не причащаються.
Тобто, фактично, не знімають хреста.
Не, так, тобто прийшли подивитися, а як він там висить, як я там у нього тіло, наскільки знищили, скільки там разів його вдарили, який тут у нього бруд, і якісь там, це, це, що в нього плювали, поприлипало до нього. Тобто це взагалі якийсь жах насправді. Якщо так просто думати, чого ми сюди йдемо? Йдемо просто для себе попросити щось, чи, чи ми йдемо в наші бажання, наші потреби, чи наші примхи.
Виконання бажань.
Чи ми прийшли справді зняти його, заховати, щоб, щоб просто, щоб, щоб навіть цього сорому не було. Цієї зневаги не було серед людей, захованість наша. А тоді вже починається оцей духовний інтим з Христом, коли ти починаєш відчувати, розуміти, ну, що, що це насправді це є твоє життя. Заради цього є твоє життя. Завдяки цьому є твоє життя.
Бо думка щойно в мене прийшла, якщо ми не зможемо зняти Христа з хреста, тобто людину Бога, то ми і себе як людину не зможемо понести.
Власне.
Ми будемо, будемо боятися відваги, тої, якої зараз бракує в суспільстві.
А на Голгофу чого ми йдемо, власне? Ми кажемо, неси, неси свій хрест. Так свій хрест – це ти йди туди і, і зніми хреста.
Зніми хреста. Так.
А по дорозі в тебе будуть перепони різні. А для чого? А може не треба, а може мене поб'ють, а може мене в християни запишуть і знищать. І ще щось інше, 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 якого багато буде.